Усіх вітаю, друзі! Сьогодні в ремонті Audi Q7 3-літровий дизель не працюють парктроніки. Ні передні, ні задні. Взагалі система не працює. Отже, під'єднуємо діагностику, читаємо і бачимо по системі парктроніків ось такі дві помилки. Обидві помилки по напрузі живлення датчиків. В параметрах всі і передні, і задні датчики показують аварійні покази 255 мм. При перевірці акустичного на клацання жоден з датчиків не клацає, ні передній, ні задній. Отже, відкриваємо схему і бачимо, що тут блок парктроніків заживлюється двома плюсами та однією масою. Тобто запобіжники треба перевірити в першу чергу. Поставив я ще ось тут, кому треба, на підзарядку, бо акумулятор трошки сівший. І перевіряємо запобіжники. Справа спереду є така панелька, її відкриваємо. Тут є розшифрування, деякий запобіжник, щоправда, на німецькій мові, але ми знаємо, що нам треба ось цей дев'ятий запобіжник 5 амперний перевірити, бо ми по Ельзі подивилися. Перевіряємо з однієї сторони, з іншої сторони контролька світиться нормально, отже, запобіжник цілий. Інший запобіжник знаходиться в багажнику, справа також, от у блоці запобіжників, а блок парктроніки трошки знизу там знаходиться. Перевіряємо ще цей запобіжник, бачите, тут теж запобіжник і з однієї сторони світиться контролька добре, і з іншої. Тобто запобіжники цілі. Легко не буде, як то кажуть. Ну, дістаємося ось там до блоку парктроніки, він там трошки так кріпиться не дуже вдало, ну, не дуже удобно, як то кажуть. Але ось так відкрутив я, витягнув його і тепер маємо визначитись. Ну, я так думав, що це коротке замкнення десь. І для того, щоб визначитись де, треба почергово зняти роз'єм. Ось тут я підписав, тут є передній, є живлення, є передній і задні парктроніки, окремо два роз'єми. Отже, зняв я з передніх датчиків роз'єм. На задніх з'явилась напруга, і вони заробили, акустично це чутно, бо вони клацають. Ну і, звичайно, ще раз перечитую діагностикою і бачу, що з'явились помилки по переднім датчикам, а по заднім датчикам помилки прибрались. Отже, і задні датчики, до речі, в показах працюють нормально, адекватно і показують реальні параметри.
Тобто тут система в аварію не ставиться, навіть працює, якщо працює хоча б одна сторона, чи передня, чи задня. Отже, повернув роз'єм на місце, і знову вся система, як то кажуть, впала в аварію, знову з'явилися ці старі помилки по напрузі, і, звичайно, не робить ні передній, ні задній. Отже, треба розбиратися, ну, бачите, знову повернулося до аварійних параметрів. Треба повертатися до переднього бамперу і розбиратися там з цими датчиками, або з датчиком, або з проводкою. Ну, що найлегше було, це ось ці середні датчики, з них роз'єми можна знімати або засунувши руку там, або якщо довгі пальчики є, то можна і так через решітку зняти роз'єми. От я зняв і одразу вгадав ось цей датчик, зняв, і він виявилося, що це він коротить на масу, ну або його проводка. Отже, з'явилася одна несправність, це по датчику передньому центральному лівому датчику. А інші датчики при знятому роз'ємі почали клацати, тобто вони заробили. Отже, всі я перевірив, і ззаду, і спереду всі клацають, тобто проблема тільки в одному датчику, або тут може ще бути ще проблема в роз'ємі. Для того, щоб це розділити, я зняв ще роз'єм, зняв повністю парктроніка цього, зняв роз'єм і з правого датчику центрального і з лівого, і поміняв їх місцями. Поміняв їх місцями, і проблема перейшла на іншу сторону. Тобто з проводкою все нормально, проблема лише в цьому датчику. Тобто на тій стороні робочий датчик працює. Отже, от такий ось датчик. Його, ще раз повторюся, що можна замінити, не знімаючи бампери, це дуже гарно, що так сталося. Не треба знімати. Ось номер, якщо треба. Прийшов ось такий Метцегер, фірма, поставив датчик новий. Система після заміни датчику, система запрацювала нормально і, як то кажуть, проблема вирішилась. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, підписуйтесь на канал. Бувайте!